Золотий червінець. Українська народна казка. У багатого батька був один син, а батько нажив свої статки не абияк, а таки чесно. Багато поту вилилось з нього, багато нервів порвалось, поки заблищали у нього в кишені червінці. Синові ж про те все було байдуже. Він виріс серед червінців, то вони йому наче й недорогі були. Як дасть батько, то він так і сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дививсь, дививсь на це його батько, і гірко йому було, що син робити не хоче, а заробленим батьківським добром так нехтує. Уже й казав, і вмовляв, нічого не вдіє. Ото й надумався батько. Пішли вони якось з сином до річки, посідали, балакають. Іде якось чоловік і несе горобця застреленого. І заманулося синові на щось горобця того купити. Зараз і вийняв золотого червінця. Ні, каже батько, дай сюди. Син дає. Батько замірився рукою на річку, ніби хоче золотого кинути. А синові й байдуже. Батько вдруге замірився. Син нічого. Узяв тоді батько та й кинув у воду червінця. Син навіть і не спитав, навіщо він так зробив. А зараз поліз у кишеню та й вийняв другого червінця. Бачить батько, що лиха година, та й каже синові: «Віддай мені торбу з грішми». Син дає, тоді батько й каже: «Іди ж ти так, як є, і зароби червінця. Як заробиш, тоді приходь і посядеш моє господарство. А як ні, то Господь з тобою, краще я на сиріт віддам». Син аж засміявся. «Піду», каже, а сам думає: от смішний батько, чи то диво червінця заробити. Пішов він. Ішов довго чи ні, та й замислився. А що ж він вміє робити? Ходить містом, роботи шукає, та куди не підткнеться, скрізь не треба. А тут уже їсти хочеться. Продав він кожушка, ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов до крамниці, проситься в крамарчуки. Питають у нього: «Де ви були? Що знаєте?» «Я, каже, жив біля батька, був коло господарства».
І тільки, дивуються вони, не треба нам таких. Хіба б таких узяти за попихача, та ви більше з'їсте, ніж заробите. Що його робити? А тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра. Там кораблів та всяких суден без ліку стоїть. Нічого робити, найнявся він лантухи тягати. Мов та лозинка, від вітру гнеться він під тими важелезними лантухами, ноги трусяться, голова горить. Увечері з незвички як упав на вулиці, так і заснув, ледь не замерз. На другий день те ж саме, на третій, на четвертий таке саме. Він уже й не доїдає, і не допиває, щоб більше грошей зосталося. А ще далеко до золотого, бо й плата мала, і сили в нього небагато. Робить і так цілу осінь, і зиму проробив. А вже аж на весну зібралося в нього трохи грошенят, що виміняв він на золотого. Тоді йде до батька. Прийшов, аж батько стоїть коло млина, якраз біля річки. Здорові були, тату. Здоров, синку, каже батько. Ну, то як, приніс? Лізе син у кишеню та потихенько, наче скляне, виймає червінець, завернутий у ганчірку, а потім ще й у папірець, та й боїться давати батькові. Узяв батько, покрутив того золотого в руках, та як заміриться на річку, син ізблід, наче сам не свій, та як ухопить батька обома руками за руку та скрикне: «Ой, таточку, таточку!» Тоді батько засміявся та й каже: Ну, синку, тепер я бачу, що ти знаєш, по чому ківш лиха, знаєш, як дістається той золотий червінець. Ось тепер ти мені син і маєш господарство, бо моє господарство тобі буде. Ото відтоді і перестав син грішми розкидати. Такий працьовитий та хазяйновитий зробився, що батько з матір'ю і не натішаться. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.